Талант добре, а сама організація ще ліпше. У Запоріжжі відбувся перший форум лідерів дитячого самоврядування. Малята зібралися погратися, не погратися у президента, а допомогти своїм одноліткам організувати позашкільну діяльність. Подробиці дізнавалась Юлія Замараєва.
Виборами учнівського президента чи студентського декана сьогодні вже нікого не здивуєш. Втім, уже три роки у Запоріжжі діє рух дитячого позашкільного самоврядування. І нині близько трьохсот малят із дванадцяти позашкільних закладів міста зібралися на перший об'єднаний форум.
Позитивный в жизни тон задает наш Орион.
Об'єднати корисне з цікавим вирішили у департаменті освіти і науки Запорізької міськради. Родзинкою форуму стали сім майданчиків території дружби – музика, хореографія, ігри, творчість, журналістика та театр.
Діти будуть мати можливість засобами е, мистецтва створювати портрет лідера та творити лідерську палітру позашкільного простору.
За словами організаторів, усі ці діти – творчі натури та яскраві особистості. Вони звикли знаходитися у центрі уваги і є авторитетами серед однолітків, а отже, зможуть вести за собою команду.
Є така, такий вислів: Сам, самі вирішили, самі організували, самі відповідаємо. Ми намагаємося повністю відповідати йому.
Команди-учасники першого форуму дитячого самоврядування об'єдналися у Лігу лідерів «Курс». Мета – організація майстер-класів, конференцій та дискусійних клубів.